І всім привіт! У цьому відео я вам розповім про один з супутників Юпітера – Каллісто. Каллісто є другим за розмірами супутником Юпітера та третім за розмірами супутником у Сонячній системі. Його діаметр становить чотири тисячі вісімсот двадцять кілометрів, що робить його трохи меншим за Меркурій. Каллісто обертається навколо Юпітера на відстані аж в один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч кілометрів і робить один оберт навколо Юпітера за шістнадцять цілих сім десятих доби. Також Каллісто є найвіддаленішим від Юпітера серед чотирьох галілеєвих супутників. До речі, Каллісто завжди повернена до Юпітера лише однією своєю стороною. Також Каллісто оточена дуже розрідженою атмосферою, що складається із вуглекислого газа. А ще існують припущення, що під твердим шаром крижаної поверхні у Каллісто може існувати океан з рідкої води. А цікавою особливістю Каллісто є дуже давня поверхня, що майже вся вкрита кратерами. Щільність кратерів на поверхні настільки велика, що майже кожен новий ударний кратер накладується на інший або з'являється так близько, що руйнує попередній. І так як на всіх супутниках Юпітера, на Каллісто дуже низька температура. Середня температура на поверхні Каллісто становить мінус сто двадцять градусів по Цельсію. І так, у цьому відео ви почули багато цікавої інформації про один з супутників Юпітера – Каллісто.
Ми вже входимо в верхні шари атмосфери Землі. Скоро буде приземлення.
Ей, ми вже розкрили парашут. Зараз будемо приземлятися. Уху!
Ну от ми і приземлилися. Готові виходити на поверхню?